На честь сто сімдесятип'ятиріччя універмагу Harrods, будинок дизайну Cole and Son та Harrods Interior Design, а саме їхня внутрішня архітектурна студія, яка спеціалізується на інтер'єрах преміального рівня, створює спільну колекцію під назвою Couture Carousel, яка вшановує пам'ять та спадщину Harrods та загалом високої моди. Але що ми знаємо про Harrods та чим він такий особливий? Harrods – це найвідоміший універмаг, е, який знаходиться у Лондоні. Починаючи від золотих годинників, е, закінчуючи іграшками та новітніми технологіями, у Harrods можна знайти абсолютно все. Але він такий був не завжди. У тисяча вісімсот сорок восьмому році він був розміром із кімнату, у якій ви сидите зараз, а у штаті було лише чотири людини, і продавали вони лише чай та бакалію. Але його засновник Чарльз Генрі Harrods вибудовував цей бізнес роками до цього статусу, який він несе сьогодні. Нині він займає понад мільйон квадратних футів, а щороку він приймає близько п'ятнадцяти мільйонів відвідувачів. До речі, Harrods дотримується престижного дрес-коду. Ви повинні виглядати охайно та престижно. Варто уникати рваних джинсів, занадто відкритого одягу, головних уборів, шльопанців, шортів. А якщо у вас рюкзак, то його необхідно зняти та носити у руці. Саме такого принципу дотримуються заможні британці. Harrods вплинув не лише на моду, культуру та стиль, але і додав трішки інновацій. І мова буде йти про ескалатор. Рухомі сходи, які сьогодні здаються звичними, вперше з'явилися у Harrods у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Це лячне видовище для відвідувачів було настільки стресовим, що коли люди піднімалися наверх, їм наливали чарку бренді для того, щоб трішки заспокоїтися. У минулому в Harrods було чимало цікавих історій. Якось, наприклад, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вони на першому поверсі встановили мініатюру універмагу, виготовлену із срібла, яку, до речі, оплатив їхній конкурент, програвши парі. Е, це цікавий факт, коли вони побилися об заклад із Harrods про те, що універмаг конкурента стане популярнішим та прибутковішим, але ніхто не зміг побити рекордів Harrods, тому скульптура була встановлена і була встановлена за кошт свого ж конкурента. У Harrods продавали майже все, в тому числі і тварин. Свого часу у універмагі був зоомагазин, у якому продавали левів, тигрів, алігаторів і навіть слонів. У сімдесят шостому році королівська сім'я з Албанії придбала слона, а британський драматург – алігатор. Але ця жорстока історія припинилася, замінивши зоомагазин на секцію жіночого одягу. Історія взаємозв'язку Harrods із тваринами продовжилася у дві тисячі сьомому році, коли вони використали кобру для охорони дуже дорогого взуття. Це було взуття, інкрустоване діамантами, рубінами, сафірами, загальною вартістю шістдесят дві тисячі фунтів стерлінгів.
Більшість знає Harrods як місце моди та аксесуарів, але не всі знають, що це неймовірний відділ із іграшками. І саме іграшки із Harrods надихнули Алана Мілна на історію про Вінні Пуха. Свого часу Алан купив ведмедика для свого сина Крістофера. І так, звісно, ім'я Вінні пішло від ведмедика із лондонського зоопарку, але якби не Harrods, цієї історії могло б не існувати. Якщо всередині універмагу ви зустрінете дуже багато єгипетських мотивів, не дивуйтеся, адже в вісімдесят п'ятому році Harrods викупив єгипетський бізнесмен Мохамед Аль-Фаєд. У середині простору він зробив дві скульптури бронзових, одна, власне, його самого, а друга скульптура – це меморіал вшанування пам'яті свого сина Доді та принцеси Діани Уельської, які загинули в автокатастрофі. У дев'яносто сьомому році в пам'ять про цю трагедію у універмазі повністю відімкнули підсвітку. До речі, про підсвітку. Harrods славиться своєю нічною ілюмінацією. Вони починали із тисячі лампочок, а зараз кількість зросла орієнтовно до дванадцяти тисяч. Працівники Harrods змінюють орієнтовно триста лампочок щоденно. Harrods має меморіал, присвячений ста сорока семи працівникам, які загинули під час Першої світової війни. Чотири мармурові панелі із вигравірованими іменами в згадку тих, хто так і не повернувся із фронту. За сто сімдесят п'ять років Harrods перетворюється із однієї маленької кімнатки в коштовну перлину лондонського шопінгу. А в останні десятиліття вони створюють внутрішню дизайн-студію, яка в спільній колаборації із брендом Cole and Son створює колекцію Couture Carousel, на огляд якої ми вас запрошуємо у наші шоуруми.